Ось дивіться, яке котенятко класне. А знаєте, як воно тут оказалось? У нас. Два дні назад їхав я на пасіку свою. Дивлюся, коло дороги викинутий мішок. І з кущів м'явкає котенятко. Вибігає воно, голодне, худе, страшне. Ну, то як можна таке чудо викинути? Дивіться, як воно любить мазатися воно. Ну, місяців два, не більше йому. Ночі вже холодні, вже верес, середина вересня. Ну як таке гарнюсіньке можна викинути, а? Ну не хочете ви котенят, то, ну, я не знаю. Стерилізуйте кицечку, или кота собі заведіть. Ну на що таке? Ну воно, бідне, пропало і все. Я не знаю, що за люди він. Дивіться, яке воно гарне. Ну просто чудо. До рук іде, за, за два дні вже привикло, вже бігає, вже накормили відразу. Воно на що жило? Коли тільки дали їсти, воно їсть і плаче, їсть і плаче. Не знаю, днів три, мабуть, чи чотири було голодне. Як таке чудо можна, можна викинути, я не знаю. Тому, люди, прошу вас, будьте добрішими, не викидайте таких гарних котенят. А якщо б його ніхто не знайшов, воно ж само ще не вміє ні, ні миші зловити, ні, ні горобця ніякого, нічого. Воно б не вижило саменьке. У нас хоч котик є взрослий, ми собі лишили залишити його, будемо глядіти. Молочка йому даємо. Ай, кашку вже, да? Хальосі. Тому прошу всіх, якщо хто не хоче займатися котенятами, там, виставляти на вулиці, що, що подати таке гар-, гарненьке, просто стерилізуйте кішечок або заводьте собі котика. Це, до речі, котик у нас гарненький. У нас вже два котика в сім'ї разом з цим. У нас перший котик вже прожив років дев'ять чи десять йому, вже старенький. Буде йому помощник. Да, котяра, а? Ще не назвали його, ну, думаю, скоро назвемо. Думав, може втіче з дому, але ні. Поїв, походив вокруг будинку, пом'явкав, а тоді до рук прийшов. І тепер уже тільки за мною бігає, да, котяра? Який класний. Так що любіть своїх домашніх улюбленців, не викидайте їх. Да, котяра, який ти класний. Ух! Добре, всім дякую за увагу. Будьте добрішими, не викидайте таких гарних чуд. Ой, все, все тікає. Все, давайте, щасливо всім.